Когда мы были маленькие,
Коли ми були маленькі, у нас була дитяча кімната, і ми її всю обмалювали. Ми малювали на стінах, всюди. Потім, коли нам було по дванадцять чи тринадцять років, тьотя побачила це і вирішила відправити нас вчитися малювати до художньої школи.
первая техника была карандашами, конечно же.
Перша техніка була олівцями, звичайно ж, потім ми перейшли на гуаш і на акрил. Ми різні місця у Криму об'їхали, ми тоді були ще маленькі і добре вже всього не пам'ятаємо. Але зараз іноді згадуємо і переносимо це на полотно.
В четырнадцатом году мы переехали
чотирнадцятого року ми переїхали до Чернівецької області, у місто Хотин. Там дівчата пішли до першого класу. Викладачі сказали, що у них є певні таланти до малювання, і дали рекомендації, щоб ми займалися. Намагалися їх мотивувати, тим паче, що там досить мальовнича місцевість. Вона сприяла тому, щоб у них формувалися художні смаки. А п'ятнадцятого року ми сюди переїхали, поближче до Криму, і перевели їх сюди у Голопристанську художню школу.
в Голая Пристань, она живописная.
Гола пристань мальовнича. Тут річки, озера, багато зелені і будь-який ракурс можна відобразити на полотні. Невеликі малюнки можна пропонувати туристам. Це додаткова мотивація. Але потрібно, щоб людина сама зробила вибір. Мадіна обрала для себе художнє училище. Ми подали вже заяву. В Аміни трохи інший напрямок.
Я планирую поступать на ветеринара.
Я планую поступити на ветеринара, тому що я дуже люблю тварин, я хочу їм допомагати. Мені шкода, коли бачу, що їм потрібна допомога, а ти не знаєш, як це зробити. А малювання, думаю, залишиться як хобі. Іноді я буду заходити до Мадіни і запитувати, чим допомогти.
Я хочу і далі розвиватися у малюванні.
Написати цю картину нас надихнув друг наших батьків з Туреччини. Його звати Кенан. Він багато нам розповідав про це місце, і ми захотіли написати цю картину.
Хотел бы, чтобы они
Я хотів би, щоб дівчата займалися художньою вишивкою. Це невід'ємна частина. Я думаю, вони малювати будуть завжди.